Вправа триста сорок сім. Виконайте піднесення до степеня. Ну що ж, стартуємо. Xy у дев'ятій. Нагадую, що у нас, якщо добуток підноситься до степеня, то кожен з множників потрібно піднести до цього степеня. Отже, ми записуємо як х у дев'ятій, що множиться на y у дев'ятій. Або можна написати як х у дев'ятій, y у дев'ятій. Є. Далі а, б, с у сьомій. Аналогічно. Кожен з множників підносимо до сьомого степеня, то у нас буде а в сьомій. Я одразу напишу b в сьомій і c в сьомій. Є. нуль цілих одна десята а в кубі. Кожен з множників підносимо до третього степеня, то це буде нуль цілих одна десята у третій степені, а в третій степені. Так, е, то ми можемо записати це нуль цілих одна десята в третій степені. Нагадую, що це нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту і множиться на нуль цілих одну десяту, і помножити на а в третій степені. Це дорівнює нуль цілих одна десята, що множиться саме на себе три рази. Множити на нуль цілих одну десяту треба перенести кому на один розряд ліворуч. Якщо ми перенесемо тоді в нуль цілих одна десята два рази кому ліворуч, у нас вийде нуль цілих одна тисячна. Так, а в третій. Є. Наступне четверте завдання два ікс ігрек у четвертій. Кожен з множників підносимо до четвертої степені. Це буде два в четвертій, що множиться на х у четвертій і що множиться на y у четвертій степені. І це дорівнює два у четвертій степені це два в другій, що множиться на два в другій. Або чотири, що множиться на чотири. Отже, записуємо це чотири, що множиться на чотири. Так? То помножити ще на х у четвертій і на y у четвертій. І це дорівнює. Отже, ще раз, два в четвертій це добуток чотирьох двійок, або чотири, що множиться на чотири, це буде шістнадцять. Тоді залишиться ще х у четвертій, y у четвертій. Є. Ну що ж, п'яте завдання. Мінус два а у п'ятій степені. Ну що ж, тоді кожен з множників підносимо до п'ятої степені. Це буде мінус два до п'ятої степені, що множиться на а в п'ятій степені. І це дорівнює мінус два до п'ятої степені. Ну що ж, у нас знак буде від'ємний, бо у нас від'ємне число у непарній степені. То ми пишемо мінус. А два у п'ятій степені Ну що ж, запишемо два у п'ятій степені. Поки що запишемо без змін, помножити на а у п'ятій степені. І це дорівнює мінус два у п'ятій степені. два помножити один раз на два – це чотири, ще раз на два – це вісім, і ще раз на два – шістнадцять, і ще раз на два – це тридцять два. То ми записуємо, що це буде мінус тридцять два а в п'ятій. Є? Наступне шосте завдання мінус нуль цілих три десятих а у квадраті. Кожен з множників підносимо до квадратів. Це вийде мінус нуль цілих три десятих до квадрату, що множиться на а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, мінус у квадраті буде плюс, а нуль цілих три десятих, що множиться на нуль цілих три десятих, це нуль цілих три десятих до квадрату, це буде нуль цілих дев'ять сотих. Отже, записуємо як нуль цілих дев'ять сотих. три на три – це дев'ять, і два знаки після коми – це вийде нуль цілих дев'ять сотих, що множиться на а в квадраті, або просто пишемо а в квадраті. Є. Наступне сьоме завдання – мінус чотири а б у кубі. Ну що ж, це можна записати тоді як кожен з множників до кубу мінус чотири до кубу помножити на а в кубі і що множиться на b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, мінус чотири до кубу. Від'ємне число у непарній степені буде від'ємним, то ми пишемо мінус. А чотири в кубі – це чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. Так, ну і помножити на а в кубі, b в кубі. Це дорівнює мінус. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Помножити на чотири – це помножити на два і помножити ще раз на два. Помножити на два – шістнадцять, тридцять два. І ще раз на два – це шістдесят чотири. То ми записуємо тоді мінус шістдесят чотири а в кубі, b в кубі. Є? Переходимо до восьмого завдання. Мінус дві третіх а ікс зет у четвертій степені. Кожен з множників підносимо до четвертої степені, то це можна записати як мінус дві третіх у четвертій степені, що множиться на а у четвертій степені, що множиться на х у четвертій степені, що множиться на z у четвертій степені. І це дорівнює. Ну що ж, мінус у четвертій степені, мінус у парній степені буде плюс. Від'ємне число у парній степені додатнє. То ми записуємо тоді як дві третіх у четвертій степені, а це можна записати як два у четвертій степені, в чисельнику а знаменнику три у четвертій степені, що множиться на а в четвертій, Х у четвертій і z у четвертій. Це дорівнює. Ну що ж, два у четвертій це два, що множиться на два чотири рази. Отже, два помножити на два це чотири, ще раз на два це вісім, і ще раз на два це шістнадцять. Отже, це буде шістнадцять у чисельнику. А в знаменнику три в четвертій степені, три, що множиться на три, це буде дев'ять, ще раз на три двадцять сім, а ще раз на три, ну або це три добуток трьох, чотирьох тройок, це дев'ять, що множиться на дев'ять, це вісімдесят один. Є? Ну і залишається а в четвертій, х у четвертій і z у четвертій. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте піднесення до степеня. Ми виконали. В першому завданні записуємо як відповідь х у дев'ятій степені, y у дев'ятій степені. В другому завданні ми записуємо як а в сьомій, b в сьомій, c в сьомій. В третьому завданні ми записуємо нуль цілих одна тисячна а в третій степені. В четвертому завданні ми записуємо шістнадцять х у четвертій, y у четвертій. У п'ятому завданні ми записуємо мінус тридцять два а в п'ятій. В шостому завданні ми записуємо нуль цілих дев'ять сотих а в квадраті. І в сьомому завданні ми записуємо мінус шістдесят чотири а в кубі, b в кубі. І останнє восьме завдання. Записуємо восьме. Восьме завдання це шістнадцять вісімдесят перших а в четвертій, х у четвертій, z у четвертій. Є?